Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Олеже, я вітаю тебе з перемогою. Перша домашня перемога в 2025 році. Поділися емоціями після матчу.
Ну, ми очікували на складний матч, на те, що буде багато боротьби, котру не можна програвати, тому виконали те, що нам сказали тренера, і здобули позитивний результат.
Сьогодні команда дуже грамотно зіграла у захисті. Чи це головна складова перемоги?
Ну, вже другу гру поспіль зіграли на нуль. Це дуже позитивно для нас, тому я вважаю, що так.
Саме над Вересом в першому колі ми здобули найбільшу виїзну перемогу. Зараз домашня перемога. Для Вереса лівий берег. Проблема?
Не знаю, то нехай вже вони розбирають. Ми виконали своє завдання на гру і тому здобули такий результат позитивний.
Сьогодні ти виконав великий обсяг роботи. Чи гарно працював суперник на твоєму фланзі сьогодні?
Ну, і як я і казав, дуже багато силової гри було. Тому хто її виграв, хто виграв більше підборів, і той і здобув перемогу, я так вважаю.
Сьогодні тебе замінили, здалося, що через ушкодження, чи все добре?
Так, все добре, трошки там задня поверхня стегна занепокоїла, тому вже в кінці попросив заміну, щоб не було ніяких пошкоджень далі.
Ну, супер. Знайомство, я вважаю, що пройшло вдало. Супер стадіон, супер болівальники, все сьогодні як треба.
Другий матч поспіль ти забиваєш і знову це робиш в яскравому стилі. Пригадай сьогоднішній момент, як відчув, що треба бити.
Мені здається, кожен футболіст мріє забити схожий м'яч, тому в мене був там час оцінити, подумати, <laughs> чи варто ризикувати.
Особисто тобі, який гол більше до вподоби? В минулому матчі з Чорноморцем чи сьогодні з Вересом?
Ні, ну сьогоднішній, звичайно. Це, я кажу, я про такий м'яч мріяв.
Друга перемога поспіль. Помітно, що під час зимових зборів команда дуже сильно додала.
Ну, я сподіваюся, що це тільки початок, що ми набираємо оберти і зможемо, в принципі, закріпитися всередині турнірної таблиці. Це дуже важливо для нас.
А от особисто ти з першого матчу весняної частини сезону виходиш в стартовому складі. Вдячний тренерському штабу за довіру, що вже зміг стати основним гравцем.
Ну, звичайно, тренерському штабу і партнерам, оскільки завдяки їм я можу тримати ту планку, на якій я зараз знаходжуся, і допомагати команді.
Завдяки перемогам піднімаємось вище по турнірній таблиці, подалі від зони виліту. Можемо навіть в цьому сезоні закріпитися в середині турнірної таблиці.
Ну, це було б ідеально насправді. І ми зараз будемо докладати всіх зусиль, щоб це виконати.
Наступний матч у нас з Кривбасом в Кривому Розі. Вчора ця команда відібрала очки в чемпіона України, в Шахтаря. Які налаштування та очікування на цю гру?
Ну, вони мені вчора дуже сподобались, якщо чесно, здивували в певній мірі. І це буде дуже важка гра. 100% це буде найсильніший суперник, з яким ми. А, почекайте, ми з Шахтарем грали вже. <laughs> Ну, але буде дуже важко.
Очікування завжди, очікуємо завжди на перемогу, тому будемо дуже ретельно готуватися до наступної гри, тому що це команда, яка має в своєму пасиві дуже гарних гравців. Тому будемо готуватися.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».